Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами поговоримо про зрізану піраміду. Що таке зрізана піраміда? Ну, давайте я намалюю трикутну піраміду. Ой, так. Як завжди, трикутничок у нас в основі, трикутна піраміда. Так, ну тут буде десь вершина. З'єднуємо з вершинами основи. Оце у нас трикутна піраміда. Ну, наприклад, А, Б, С. Тут С вершина. Якщо ми цю піраміду, в даному випадку трикутну, перетнемо площиною паралельно основі, тобто от беремо і розрізаємо, перетинаємо площиною, значить, у нас перетинається по відрізку А один, Б один паралельно до А Б, Б один, С один паралельно до Б С, ну і А один, С один. Оця площина А один, Б один, С один поділила нашу піраміду на піраміду, яка зверху, і на фігуру, яка знизу. Оця фігура, яка знизу, називається зрізаною пірамідою. Тобто, якщо ми видалимо оцю верхню піраміду, то ми отримаємо зрізану піраміду. От, видалили верхню, да? Отримали зрізану піраміду. Ну, ви бачите, що ця зрізана піраміда має дві основи. Основа і оце основа. Ну, давайте їх замалюємо. Дві основи, вони між собою паралельні. І, до речі, трикутники, в даному випадку трикутники основ, вони подібні. Многокутники, які лежать в основі зрізаної піраміди, вони подібні. Значить, ми можемо записати, що трикутничок А Б С подібен трикутнику А один, Б один, С один. Ну, звісно, що ви знаєте, що крім основ піраміда має бічні грані. Давайте подивимось на ці бічні грані. Ось одна бічна грань. Так як дві сторони у неї паралельні, то це є, а дві інші ні, то це є трапеція. Тобто всі бічні грані – це трапеції і задня там ще. Так, значить, це у нас оце і оце, і там задня стіночка – це бічні грані. Бічні грані у нас, бічні грані у нас трапеції.
Тепер проведемо висоту. Ну, висота – це перпендикуляр для двох основ. Відрізок, який перпендикулярен і верхній, верхній основі, і нижній основі. Ну, взагалі-то висота проводиться, ну, з вершини, наприклад, з вершини А один я проведу висоту, вон, її зручніше видно, можна із С один. Ось наша висота. H. Тут К поставлю. Значить, получається, що у нас А один К – це висота нашої зрізаної піраміди. Так, <clears throat> тепер візьмемо правильну, ну давайте візьмемо правильну е, чотирикутну піраміду. Значить, правильна піраміда. Правильна зрізана піраміда. Значить, ми повинні взяти правильну чотирикутну, ну, наприклад, я беру чотирикутну піраміду правильну. Отже, отак. В основі ж квадрат, ви пам'ятаєте. Е, якщо я проведу діагоналі, то точка перетину – це буде висота нашої піраміди. Основа висоти, да? Так, отак і отак. Тобто, коли ми будемо малювати з вами зрізану піраміду, ми обов'язково намалюємо спочатку звичайну, потім відріжемо все лишнє, тобто беремо, відрізаємо, да? Отак, проводимо тут паралельно, е, оцьому паралельно, отам паралельно і отам паралельно. Все відрізали. Що ми відрізали? Давайте приберемо оце. От у нас зрізана правильна піраміда, тобто якщо в основі у піраміди, у зрізаної піраміди правильні многокутники і в верхній і в нижній основі, то це зрізана піраміда. Так, давайте наведу. Зрізана чотирикутна, правильна чотирикутна піраміда. Так, ну що ми бачимо? Що, наприклад, точка О поставлю тут О один, О О один висота, О О один це у нас H, висота. Що ми бачимо? Бічні грані у нас обов'язково рівнобедрені трапеції, тому що у нас всі бічні ребра однакові. Так, значить, бічні грані. Там були звичайні, тут рівнобедрені.
трапеції. Тому що у нас однакові всі бічні ребра, так? Позначу, да? Рівнобедрена трапеція. Висоту ми вже зрозуміли, але ж ви пам'ятаєте, що висоту можна провести із оцієї вершини сюди перпендикуляр. Тобто в задачах іноді отут проводять висоту, не обов'язково на точці перетину діагонали. Тобто це теж у нас висота H. І тоді утворюється прямокутний трикутник оцей, да? Ось він. І ви там розв'язуєте свою задачу, яка вам потрібна. Тепер що тут треба? Апофему. Що таке апофема? Ну, апофема – це у нас буде відрізок, який з'єднує середини відповідних паралельних сторін основ, ну, основ верхньої і нижньої. От беремо, наприклад, тут серединку і тут серединку. І проводимо. Ой, щось воно мимо у мене пішла. Так, провели, ну, вона перпендикулярна буде до двох основ. Оце апофема. L – це у нас апофема, як і у звичайної піраміди. Ну, всі апофеми однакові у правильної піраміди. Що нам тут треба знати ще? Нам треба знати площу бічної поверхні зрізаної піраміди. Ну, взагалі-то площа бічної поверхні для звичайної піраміди, отут, да? S бічної поверхні, вона складається з всіх трьох поверхонь, площ трьох поверхонь. S перше, S друге і ота задня стіночка S третє. Тобто S один плюс S два плюс S три. І вам треба знаходити кожну окремо площу трапеції кожної бічної грані. А S повної поверхні складається з двох основ, але вони різні. S перше основи плюс S друге основи, другої основи і плюс S бічної поверхні. Так, у правильної піраміди площа бічної поверхні має свою формулу. Це одна друга периметр основи, ну, першої, да, напишу так, плюс периметр основи другої помножити на оцю апофему, на L.
Чому так виходить? Ну, ви ж знаєте, бічна поверхня, вона складається з е, е, этих трапецій. Бічна поверхня складається з трапеції. Ось, наприклад, я візьму оцю трапецію. Да? Щоб знайти площу цієї трапеції, ви ж пам'ятаєте формулу площі трапеції. S трапеції у нас дорівнює е, основа плюс основа е, поділити на два і помножити на висоту. В даному случаї висота це у нас H, е, L, наша апофема. Значить, це буде А плюс Б поділити на два, помножити на H. Це площа трапеції. А ви повинні додати всі трапеції, всі бічні грані. Тому, виходить, коли ви додасте всі грані, то ви додасте всі основи. І оцю основу, і оцю основу, і оцю, і верх, зверху всі основи, да? Б, Б, Б. І це буде периметр основи верхньої і периметр основи нижньої. Тобто, виходить, оця формула. Так. Ну і давайте порозв'язуємо задачі. Да? Зараз я подивлюсь, а давайте відкриємо, бо ви ж повинні подивитися на умову задачі. Геометрія. Так, от. чотири один. Ну, читаємо. Площа бічної поверхні правильної зрізаної шестикутної піраміди дорівнює п'ятсот сорок. Площа бічної поверхні п'ятсот сорок. Знайдіть сторони основ піраміди, якщо вони відносяться як два до трьох, а апофема дорівнює дев'ять. Так, ну, у нас шестикутна піраміда номер чотири один. Ну, я малювати не буду, все зрозуміло. Напишу тільки дано. Так, площа бічної поверхні шестикутної піраміди. Значить, у нас шестикутна піраміда. Площа бічної поверхні дорівнює п'ятсот сорок сантиметрів квадратних. Так, сторони основ відносяться як два до трьох. Тобто, виходить, два – це верхня, сторона верхньої основи. Ну, давайте верхню основу А позначимо, нижню як Б. Да? А відноситься до Б як два до трьох. А – це сторона верхньої основи, Б сторона нижньої основи. А апофема дорівнює дев'ять сантиметрів. L дорівнює дев'ять сантиметрів. Нам треба знайти основи, сторони основ. Значить, знайти А і Б. Ну, в задачах завжди, коли у нас є відношення, да, отаке, то ми можемо записати це відношення через ікси. Тобто, нехай у нас А дорівнює два ікс, тобто ми просто приписуємо до відношення оце х змінну, це коефіцієнт подібності або пропорційності. А Б дорівнює три ікс. Так, тепер записуємо формулу бічної поверхні. Це одна друга периметр першої основи плюс периметр другої основи помножити на апофему. Так, ну давайте периметр першої основи. Ну, перша, нехай це буде нижня. Ну, яка різниця? Ну, нехай у нас це буде нижня. Значить, у нас шестикутник, всі сторони однакові, тобто ми повинні шість помножити, а нижня у нас b, на b. Тобто це шість б. Периметр другої основи, тобто верхньої, у нас буде а, сторона А, тобто шість а. Апофема у нас є. А, ну да, я ж не записала. Б у нас дорівнює три ікс, тобто шість помножити на три ікс дорівнює вісімнадцять ікс, це периметр першої основи, а тут А у нас дорівнює два ікс, тобто шість помножити на два ікс дорівнює дванадцять ікс. Це периметр верхньої основи. Отже, S бічної поверхні у нас дорівнює одна друга периметр нижньої вісімнадцять ікс плюс периметр верхньої дванадцять ікс і помножити на апофему. Апофема у нас дев'ять сантиметрів, помножити на дев'ять. І це у нас дорівнює площа бічної поверхні п'ятсот сорок сантиметрів квадратних, дорівнює п'ятсот сорок. От у вас рівняння. Ну, тут вісімнадцять плюс дванадцять – тридцять ікс, поділити на два буде у нас п'ятнадцять ікс помножити на дев'ять дорівнює п'ятсот сорок. Ну, ви можете спочатку знайти п'ятнадцять ікс, тобто п'ятсот сорок поділити на дев'ять, да, це у нас дорівнює шістдесят, п'ятнадцять ікс дорівнює шістдесят. І звідси шістдесят поділити на п'ятнадцять – це чотири. Х у вас чотири сантиметри. Отже, у вас основа, нижня основа B у вас дорівнює три ікс, а це три помножити на чотири, бо х у вас чотири, дванадцять сантиметрів.
А сторона верхньої основи у вас два ікс, тобто два помножити на чотири – це вісім сантиметрів. Так, розв'язали. чотири три. Сторони основ правильної трикутної зрізаної піраміди дорівнюють дванадцять і вісімнадцять сантиметрів, а двогранний кут піраміди при ребрі більшої основи дорівнює сорок п'ять. Знайдіть площу бічної поверхні зрізаної піраміди. Так, номер чотири три. Номер чотири три. Значить, у вас зрізана трикутна піраміда. Отже, малюємо нижню основу. Мені е, зручніше отак малювати, проводимо так, так і отак. Потім паралельно отак, і ми прибираємо, да, верхню ту пірамідку. Оце у нас зрізана піраміда. Так. Тут А, Б, С, тут А один, Б один, С один. Так, читаємо далі. Сторона основ, сторони основ правильної трикутної піраміди, зрізаної піраміди дорівнюють дванадцять і тринадцять. Значить, правильно у нас сторони основ однакові між собою. Так, і вони дорівнюють вісімнадцять сантиметрів і дванадцять. Ну, напишу, наприклад, А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, А один С один дванадцять сантиметрів. О, як у попередній, а, попередній, так, дванадцять і вісім. вісімнадцять і тут дванадцять. Так. Що у нас там? А двогранний кут піраміди при ребрі більшої основи дорівнює сорок п'ять градусів. Двогранний кут при ребрі ми повинні провести перпендикуляри. Тобто, що ми проводимо? Ну, в принципі, ми проводимо висоту, це центр цього трикутника. Далі ми проводимо отут висоту бічної грані через середини. Так, не дуже через середини вийшло. Ну, так. Да? І у нас однакові оці величини через середини пройшли. Так. І з'єднуємо тут. Тут поставимо точку К, тут К один, тут О, а тут зверху О один.
О один. Так. Дивимось, і оцей кут двогранний при основі, нижньої основі, основі дорівнює сорок п'ять градусів. Тобто кут К один К О дорівнює сорок п'ять градусів. Що нам треба знайти? Знайдіть площу бічної поверхні зрізаної піраміди. Значить, дано знайти площу бічної поверхні. Одразу пишемо формулу і запам'ятовуємо: одна друга периметр нижньої основи першої плюс периметр другої основи помножити на апофему. Апофема у нас у даному випадку це К К один. Це наша апофема. Так, отже, подумаємо. Ну, по-перше, це правильна піраміда. Отже, основа висоти попадає в центр вписаного і описаного кіл. Так як у нас точка К отут дотикається сторони, то О К це у нас буде радіус вписаного кола, бо дотикається до сторони. Значить, О К радіус вписаного кола. А ми знаємо радіус вписаного кола, тобто R маленьке, яке дорівнює О К, за формулою це у нас сторона, ну, наприклад, А С, поділити на два коренів із трьох. Нагадаю, радіус вписаного кола це А поділити на два коренів із трьох. Радіус описаного А поділити на корінь із трьох навколо правильного трикутника. Отже, у нас це буде дорівнювати А С у нас вісімнадцять поділити на два коренів із трьох, скорочуємо тут дев'ять, позбуваємось ірраціональності, домножаємо на корінь із трьох тут і тут на корінь із трьох, і буде дев'ять коренів із трьох, поділити корінь із трьох помножити на корінь із трьох – це три. Скоротили дев'ять і три на три, це буде три коренів із трьох сантиметрів. Це у нас О К. Так, нам треба ж знайти апофему, ви ж розумієте. Периметр то ми знайдемо. Периметри там сторони у нас відомі. Так. Ну, вообще, взагалі, от дивіться, якщо нам розглянути оцю фігуру, для чого я знаходила О К? От дивіться, от я розглядаю цю фігуру. Чим вона є? Що це за фігура? Ну, по-перше, у неї О К паралельно О один К, а дві інші сторони не паралельні між собою. Значить, це трапеція. Але так як О один – це висота, то це прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Я знайшла в неї нижню основу цієї трапеції, знайду верхню. О один К О один К один – це у нас радіус кола, вписаного в верхню, тобто це R маленьке, і це дорівнює сторона дванадцять поділити на два коренів із трьох. Так, отже, це буде шість поділити на корінь із трьох, скоротили на два. І можна тут скоротити на корінь із трьох, це буде два коренів із трьох. Ну, тобто, що таке шість? Це два. Там я позбувалася ірраціональності, а можна просто скоротити. два помножити на три. А як скорочується три і корінь із трьох? Залишається тут корінь із трьох. Бо три – це корінь із трьох помножити на корінь із трьох. Ви один корінь із трьох закреслили, залишився ще один корінь із трьох. Значить, два коренів із трьох сантиметрів. А можете, як в попередньому прикладі, <coughs> домножити знизу і зверху на корінь із трьох. Так, знайшли. І от дивіться, у нас є прямокутна трапеція. Я її виписую, да, сюди. Так, у нас є О, тут К, тут О один, К один. Е, оце нам уже відоме. Оце поставлю, оце відоме. А нам треба що знайти? К К один. Нашу апофему. Ну, що ми в такому випадку робимо? І, а, і нам відомо, що оцей кут у нас сорок п'ять градусів. Ми в такому випадку проводимо висоту із точки К один. А, ну, та, нехай буде П. От ми провели висоту. Що у нас є? Прямокутний трикутник К один П К. Значить, ми розглядаємо трикутник К один П К. Кут П дорівнює дев'яносто градусів. Ну, він е, рівнобедрений прямокутний, бо у нас е, нижній кут сорок п'ять ка, і тоді і оцей гострий кут другий теж буде сорок п'ять. Ми давайте знайдемо відрізок П К. Так, П К у нас дорівнює О К мінус О один К один. Бо оці відрізочки, да, оці ось маленькі, оці ось, О один К один і О П у нас однакові. Так, і це дорівнює. Значить, три коренів із трьох мінус два коренів із трьох, це буде просто корінь, один корінь із трьох, тобто просто корінь із трьох сантиметрів. Значить, оце у нас корінь із трьох. Ну, у нас є рівнобедрений прямокутний трикутник. Обидва катети – це корінь із трьох. Щоб знайти гіпотенузу, треба катет помножити на корінь із двох. Ми це знаємо за теоремою Піфагора. Отже, у нас виходить К один К У нас буде корінь із трьох помножити на корінь із двох. Ми знаємо такий лайфхак, да? Так, і дорівнює корінь із шести сантиметрів. Це ми знайшли нашу апофему. От і молодці. Це корінь із шести сантиметрів, апофема. Ну, тепер знаходимо периметр. Ой-ой-ой. Периметр нижньої основи. У нас рівносторонній трикутник, значить, всі сторони однакові, тобто вісімнадцять помножити на три, це буде п'ятдесят чотири сантиметри. Площа верхньої основи меншої у нас сторона дванадцять, дванадцять помножити на три, це тридцять шість сантиметрів. І знаходимо площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні дорівнює, ну, давайте подивимось. Так, одна друга. Периметр однієї основи п'ятдесят чотири плюс периметр другої основи тридцять шість помножити на апофему, на корінь із шести. Що виходить у нас тут? вісімдесят, дев'яносто. дев'яносто поділили на два, це буде сорок п'ять коренів із шести сантиметрів квадратних. Оце ми знайшли площу бічної поверхні. Нам її треба було знайти. Все, на цьому завершу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам